Казка закінчилася. Рівненський Верес в рамках 20-го туру УПЛ зійшовся із командою «Лівий берег». Після двох сенсаційних перемог рівнян саме гравці Вереса виглядали фаворитами. Втім, команда Шандрука майже нічого не створила. А от господарі, навпаки, вже на 11-й хвилині захисник рівнян Семен Вовченко зрізав м'яч у власні ворота. Голкіпер Вереса не зміг нічого вдіяти. Лівий берег відкрив рахунок. Після пропущеного рівняни намагалися перехопити ініціативу гри, проте особливих успіхів досягти не вдалося. У першому таймі більше голів не було. Після перерви хід гри не сильно змінився, Вересу ніяк не вдавалося розбити оборону суперника. А на 59-й хвилині рівняни пропустили вдруге. Андрій Кожухар помилився при передачі, а колишній гравець Вереса Денис Шастал відразу покарав рівнян. До кінця гри Вересу відігратися не вдалося. Поразка 0-2. Після гри наставник рівнян Олег Шандрук визнав, що у цьому матчі суперник більше заслуговував на перемогу.
В цій грі ми, на жаль, мало створили гольових моментів. І хочу, по-перше, відмітити лівий берег, привітати їх з перемогою. Насправді вони цього десь трішки більше хотіли. І тут якраз би я хотів про це сказати, тому що від нас були грубі помилки, але футбол і складається з помилок.
Після гри у турнірній таблиці Верес посідає сьоме місце, маючи в активі 25 балів. Наступний матч рівняни зіграють вдома 11 березня проти Полісся. Максим Остапець, телеканал ITV Media Group.